Закордонні паспорти будуть. Вже від завтра їх знову видаватимуть. Загалом в Україні на отримання закордонного паспорта подали документ сто тисяч осіб. Затримки були через відсутність бланків, однак вже сьогодні закордонні паспорти почне друкувати нове поліграфічне підприємство.
Інна цьогоріч закінчила школу, склала З Н О і хоче вчитись у Польщі. Каже, на щастя, із виготовленням паспорта не затягнула, тому вже сьогодні стоїть у черзі на отримання шенгенської візи.
На щастя, то я встигла ще до того періоду, коли вже немає бланків. Ну, є знайомі, є багато хто зараз їде на навчання в Польщу, за кордон, хто як хоче, хто куди. І зараз якраз сказали, що немає бланків, тобто виникають проблеми, треба якось шукати знайомих їм, ну, якось хто як може виходить з цього положення, тому що, правда, цей рік втрачати ніхто не хоче.
Тільки у Львівській області нещасливчиків більше тисячі. Найголовніший документ будь-якої мандрівки вони не змогли отримати через призупинку друку бланків закордонних паспортів. Найбільше не пофортунило тим, що здали документи після дев'ятнадцятого червня і планували вже через десять днів закордонний паспорт мати на руках.
Пішла затримка десь тиждень-півтора, ми затримуємо громадянам в наданні адміністративної послуги. Відвантаження бланків паспорта громадянина України для виїзду за кордон буде відбуватися в штатному режимі, тобто не мало би бути вже жодних затримок, жодних там непорозумінь.
Уже сьогодні уклали новий контракт з державним підприємством «Поліграфкомбінат Україна» на виробництво бланків закордонних паспортів. Нове підприємство замінило приватний концерн «ЄДАПС», який ініціював введення біометричних паспортів. Однак зовнішній вигляд паспорта не зміниться. Тим часом із заміною виробника бланків призупинилась і дія урядової постанови про затвердження нових зразків документів.
Все, що відбувається, це такий період холодної війни між концерном і урядом, спроба загальмувати цю систему, показати свою значущість. Е, ну, в перспективі, я думаю, що проблем якихось не повинно виникнути перше. Чому? Є е, серйозний суспільний запит на... Ну, люди хочуть виїздити.
Вочевидь, виготовлення закордонного паспорта стане дешевшим, адже ціна бланка на новому комбінаті коштуватиме на сорок гривень менше. А от чи відшкодовуватимуть гроші тим, хто планував у десятиденний період виготовити паспорт, у міграційній службі поки що не знають. Інна Тафійчук, Наталія Лопаченко. Новини.